Хлопчаки 2000-2004 років народження волейболу присвячують увесь свій вільний час. Під керівництвом досвідченого тренера Вадима Кравченка вони двічі здобували бронзу серед своїх однолітків у чемпіонаті України. Цьому активно сприяє голова обласного відділення Національного олімпійського комітету Олександр Оніщук.
Я хотел бы вас поздравить с наступающим Новым годом. Большое вам огромное спасибо за то, что вы показали в прошедшем году, в уходящем году показали хорошие спортивные результаты. Вы сегодня прославляете нашу Житомирскую область по всей стране, о вас знают. Знают, что есть такая команда, есть команда, которая подает надежды. А я, так как голова Олимпийского комитета Житомирской области, считаю, что среди вас есть будущие олимпийские чемпионы.
Юні спортсмени та їх тренер подякували Олександру Оніщуку за турботу та піклування.
Неодноразово він допомагав нам в поїздках на змаганнях, і фінансову допомогу оказував, і м'ячі виділяв, і наколенники. І ми показывали достаточно высокие результаты. Александр Васильевич будет нам и в дальнейшем помогать. Главное, чтобы мы не подводили и прославляли город Житомир и Житомирскую область на всеукраинских соревнованиях.
Велике дякую за вашу допомогу нашій команді. Завдяки вам ми змогли досягти таких результатів.
Тренуються юні волейболісти у спортивному залі школи номер 21 міста Житомира.
Дуже хочеться подякувати Олександру Васильовичу за те, як він опікується цими учнями, тому що олімпійський рух України – це велика справа саме для підростаючого покоління, для підлітків шкіл міста Житомира.